Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми. Ми, як ті квіти серед зими, незрозуміло, як вижили. Я таке чула в новітній українській пісні сучасній, і більш вдалого словосполучення придумати важко на сьогоднішній день. І так, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми. Я не збиралася сьогодні знімати, але побачила кількість просмотрів і вирішила, що, мабуть, може, це комусь потрібно. Просто спілкування з невідомою людиною. Це як їхати в потязі і спілкуватися з людиною, з якою ти не знайомий, знаючи, що за це нічого не буде. А можна розкрити душу, і ніхто не зайде в неї при цьому і не накапостить там. Отже, моя магнолія, про яку я забула, рослина, яка дивує кожну весну. Що можна сказати про магнолію? Маленьку магнолію я не встигла зняти. Magic Pirouette. Тим він красивий, що він маленький. І можна з нього робити або кущ, або дерево, як я зробила. Все, що завгодно. Вона все винесе, можна її різати чи крижити. І вона нікому не заважає ні влітку, ні навесні, ні восені. Ви вибачте, у нас тут кричать. А ось велике дерево. Цьому дереву, мабуть, вже десь рочків з 20, може трошки менше. Купували її як жовту магнолію. Я так думаю, щось там було написано yellow щось. Я думаю, що yellow bird, жовта птаха чи жовтий птах. Але тоді, на ті часи, 20 років тому, достатньо було побачити тільки слово магнолія, і цього все вже досить. Тому що ми знали досить обмежену кількість рослин, дерев: тополя, клен, дуб, липа, каштан, звісно ж. Ну там плодові, вишня, черешня, то вже не рахується. І тут з'являється таке слово, як магнолія, і ніхто не вірить, що воно може рости в Києві.
Забуваючи про те, що багато магнолій багато років вже ростуть в ботанічному саду. Але ж там вони ростуть дуже правильно. Вони посаджені в ямку, прикриті пагорбами від заморозків весняних, від вітрів. А тут її посадили просто так, де захотілося, і вона напричуд виросла і жодного разу не мерзла. Хоч я першу чи другу зиму навіть її закутувала в ковдру, серед зими виходила і брала товсту ковдру і наматувала на це малюсіньке деревце. Так мені було страшно за неї. Дуже духмяне дерево. Якщо у вас є місце, не пожалкуйте його в саду і посадіть собі магнолію, саме високу, здорову таку рослину, здорове таке дерево. І нехай це буде у вас тиждень, 2 тижні свята навесні, але воно буде обов'язково, і це дійсно ті дні, коли до вас приходять друзі і родичі для того, щоб подивитись на це диво дивне на фоні синього неба. Отже, рослина, яка дивує кожну весну. Велика магнолія. Що я ще забула вчора, а сьогодні згадала? Малюсіньку рослину, бересклет. Зараз я її покажу. Ось така дивна рослинка, яку мені просто прислали як подарунок з садового центра і на яку я спершу не звернула увагу. Вона не показала себе ні в тому році, ні в попередньому, коли я її купила. І тільки оце на третій рік, як і більшість рослин, вона показує себе у всій красі. Всі прирісти у неї білі. Чому мені її подарували? Тому що мені закортіло купити нові рослини, як у всіх у нас починається почесуха десь в березні, на початку березня. Ми не думаємо про те, що ми купуємо рослини, які стояли в горщиках в садових центрах на морозі. І їх коренева вже повідмирала, повідмерзала. І вони приїдуть до нас, і ми будемо мати розчарування, тому що десь за місяць, за два ми подивимось, що рослини померли. І знаючи це, робітники, працівники цього центру поклали мені рослинку, яка, мабуть, тільки до них прийшла для того, щоб я тішилась хоч цим залишком, тому що дійсно те, що я купила, воно все загинуло. А ця залишилась. Ось такий бересклет, він надзвичайний, без назви. Але як побачите бересклет, який росте кущом, кущовий, з білим приростом, то можете його купувати. А мене, <laughs> я знімаю бересклет, а мене знімають. Навіщо ти мене знімаєш?
Я тебе не знімаю, я тебе Ані показую.
<laughs> Вони наді мною сміються. Добре. Ну, хай сміються. <laughs> Що ще мене здивувало? Піду шукати. Такі все перебили. Тюльпани не люблю. Не люблю, тому що нагадують мене оце свято 1 травня, з яким пов'язано мір труд май, піонери, комсомольці. Я цього терпіти не можу, тому червоні тюльпани взагалі геть з саду і залишаю тільки білі. Вони начебто мені як повітря, не так вже схожі на тюльпани. А отак мають себе поводити дівчинки. Дзеркало для того і дзеркало, щоб зайвий раз подивитись на себе. Сказати: Боже, яка ж я гарна. Боже, дзеркало брудне, а я все одно така гарна. І буде стояти отут годинами і роздивлятися, яка ж вона гарна. Ну, мабуть, все. Перебили мені. Про інші рослини розкажу іншим разом.